Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Telegram-канали пишуть, двадцять шостого серпня російський пілот Ігор Калашніков, якого засудили в Україні на дванадцять років і навіть уже посадили, а потім обміняли на нашого пілота, виявився командиром військової частини шостої армії військово-повітряних сил та протиповітряної оборони Західного військового округу Збройних сил Р Ф. Він знову повернувся до старого та сьогодні брав участь в бомбардуванні Києва. Telegram-канал Топор Помсти поділився більше про цього кадра. Після того, як пілот став відомий, самі росіяни не дали життя батькові та дружині пілота, та й загалом родині. Їх звільнили з роботи, цькували сусіда. Після повернення сина на короткий час взагалі нищили вікна в квартирі та відрізали від газу, води і світла. Життя було нестерпним, родина переїхала в інше місто. В той же час сьогодні телеграм-канал повідомив, що пілота разом з батьком пограбували на ринку. Грабіжник випустив п'ять куль в пілота. Завтра похорони, одразу після того, як він відбомбив Україну, вирішив піти на ринок, який став для нього останнім. Свого часу напередодні Головне управління розвідки Міноборони України опублікувало список імен та посад п'ятсот п'ятдесят дев'ятого бомбардувального авіаполку повітряно-космічних сил Р Ф. За даними української розвідки, цей підрозділ безпосередньо причетний до авіанальотів та бомбардувань мирних українських міст. Журналісти детально дослідили цей список та ідентифікували як командирів, так і льотчиків авіаполку. Один із найважливіших ідентифікованих нами пілотів – це тридцятивосьмирічний командир авіаційної ескадрилії, підполковник Євген Болдирєв. Він родом з Липецька, має дружину і доньку. За інформацією проєкту «Інформнапалм», Євген Болдирєв причетний до авіанальотів та бомбардувань цивільних міст у Сирії, де російські війська воювали на боці режиму Башара Асада. Тому є досить висока ймовірність, що зараз підполковник Болдирєв здійснює авіанальоти на українські міста, маючи за плечима великий досвід таких злодіянь. Також журналісти встановили, що деякі пілоти мають родичів в Україні. Приміром, двадцятип'ятирічного російського льотчика Романа Чваря є родичі в українському Луцьку. Тут проживає дворідний дядько російського пілота. Той самий Роман Чварій з батьком раніше відвідував Луцьк. На прохання журналіста «Слідства інфо» український родич дозволив своєму братові в Росії. На прохання журналіста «Слідства інфо» український родич подзвонив своєму братові в Росію, уточнив, чи літає зараз двадцятип'ятирічний Роман. Брат, батько двадцятип'ятирічного пілота сказав, що Роман не вилітає, бо в нього немає вильотів ще. Там багато курсантів, майже всіх позаписували. Ми сказали йому заборонити. Навіть що і мови не може бути. Він, двадцятип'ятирічний Роман, звільниться, він не буде. Він сам вже переосмислив свою думку, зрозумів, що там вже зовсім не те говорять, так що головне, хай там сидить у себе вдома, сказав в розмові з журналістом «Слідства інфо» український родич російського пілота. Стовідсоткових доказів, що саме ці люди скидають бомби на міста України, немає, але дані, опубліковані українською розвідкою, дозволяють журналістам стверджувати, що військові підрозділи, де служать ідентифіковані військові, вже вбивають українців та руйнують українські міста. А навіть якщо ці молоді льотчики та їхні командири ще не здійснюють авіанальотів, то цілком ймовірно, що робитимуть це у близькому майбутньому. Враховуючи втрати, які щоденно несе російська армія після вторгнення, вже знищено майже третину літаків, призначених для війни з Україною. Такий сценарій виглядає цілком реальним. А зараз про наслідки ранкового удару Відплати рашистів. У Луцьку пошкоджено житловий будинок, попередньо поки один загиблий. Рівне удар по об'єкту енергетики. Дніпро, Кривий Ріг є один загиблий, шістдесятидев'ятирічний чоловік. Сталося кілька загорянь, зокрема пожежа в дачному будинку. В Полтавській області ворог обстріляв промисловий об'єкт. Відомо п'ять поранених. В Запорізькому районі також є загиблий. Також по всій Україні є перебої з електро- та водопостачанням. В Києві через знеструмлення об'єктів відсутнє водопостачання в Шевченківському, Святошинському, Солом'янському та Голосіївському районах, повідомив Київводоканал. Через влучання в області у Львові можуть виникнути перебої з водопостачанням, допоки підстанції не перейдуть на резервне живлення. В Житомирській області часто відсутнє електропостачання. В Житомирі призупинили водопостачання. Хмельницькводоканал перемикається на резервне живлення з допомогою генераторів. У місті повідомляють про перебої з електропостачанням. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.